Давайте по цим двох кандидатам ваш зворотній зв'язок, хто сподобався, чому.
Ну, вони в принципі, я за те, щоб можна брати обох, бо вони різні, ну, справді різні. Той Олександр — це більш така, скажімо, рівноважена, з досвідом, ну, тобто це один, скажімо так, типаж, да? Віталій — це зовсім інше, це такий молодий, енергійний, я так розумію, з бажанням вчитись, розвиватись, ну, тобто і цей досвід отримувати. Тому, не знаю, я, ну, звісно, як Тетяна щойно сказала, я не було часу перевірити їх по англійською. Тобто, ну, я не знаю, чи справді вони там, я так розумію, що Олександра вона краще або вище рівнем через вік, через досвід, мабуть, що, ну, плюс в нього є досвід закупівель саме в іноземних компаніях.
Угу.
У Віталія цього досвіду немає, він це чесно сказав. Але, ну, ми всі колись починали без досвіду і цей досвід накопичували. Тому якщо в нього, Віталія, я кажу, якщо він, не знаю, більш такий налаштований на розвиток, на навчання і на все інше, то, ну, цей досвід він дуже швидко отримає. Тут головне питання зрозуміти, чи дійсно в нього достатньо англійська, щоб він зміг нормально вести комунікацію. Так що, якщо ви можете це якось перевірити, ну, це було б точно, ну, как би класно. Бо суто по таких людських якостях, я розумію, що йому можна давати завдання, ну, і він навчиться. Просто, ну, навчитись комунікувати там з нашою допомогою, там з темплейтами, це можна зробити точно швидше, ніж вивчити англійську до того рівня, щоб цю комунікацію так от вільно вести. Тому якщо в нього, ну, справді така середня англійська і треба ще час, щоб він там, ну, підтягнув її, то, мабуть, що ні, бо нам треба ось брати, завтра вже писати англійською холодні імейли.
Ні, він працює. Дивіться, Віталій сказав, що він працює англійською. Вона підтверджена сертифікатом в нього як B2, це непогана англійська. У Олександра краще, більш вільна. Направду вам зізнаю, що я не встигла перевірити англійську, була у відпустці, а моя колега не спілкується. То я це зроблю ось на цьому тижні. Я поспілкуюся під запис, наприклад, під аудіо англійською з ними, і вам вишлю, щоб ви точно, звичайно, ми це завжди перевіряємо. Якщо ви пам'ятаєте, Катерину перевіряли, інших.
Да.
Так, просто цей тиждень була відпустці, а ви підтвердження дали якраз перед відпусткою в п'ятницю, наче, що ви готові працювати. До цього я перерила весь LinkedIn, спершу намагаючись знайти для вас от саме з тих, хто би там напряму продавав дрони. Взяла вибірку конкурентів, ну, ті ваших, хто може бути для нас, типу, донором, типу дрон, UA і так далі.
О, вони їх чи ховають, дуже мало в LinkedIn, перше знайти бути. Тим, кому я писала, ну, ніхто не відгукнувся. Ті, хто себе от якби позиціонують як менеджери закупівель на міжнародних ринках, то вони не стикалися от напряму з дронами. Ось ті хлопців я теж знайшла на LinkedIn. От вони, це зараз от така в нас є вибірка з тих, з USAID, знаєте, з тих компаній після цих трампівських змін.
Угу.
Тому вони з міжнародних ринків, то вони, ну, з таких компаній я дуже рекомендую, бо, ну, це серйозно. Там теж гарно перевіряють кандидатів, і в них такий гарний досвід.
Угу.
Ми можемо, значить, що наступне зробити, це перевірити англійську і зібрати рекомендації по них.
Да, якщо можна, рекомендації від роботодавців, тому що це важливо. От саме по Костянтину мені дуже допомогли рекомендації, які видавали від його попереднього роботодавця. Ну, це прям. У мене трошки сумніви щодо Віталія, ну він такий дуже жвавий хлопець, і мені здається, що трошки ще не вистачає йому досвіду. Я розумію, що так, його треба десь напрацьовувати, але ну, не знаю, не впевнена я щодо нього.
Ну, він такий, що я ж кажу, що, знаєш, про його, ну, молодість і активність, то йому може, ну, правильно замотивувати, ну, грошима в першу чергу.
Так.
І, ну, як казав, ось тобі один дрон, 1 євро, ну, наприклад, все, шукай, ось тобі ставка твоя, ну, я це такий вже моделюю KPI, да, так, ну, умовно, да, що ось твоя ставка, да, там, не знаю, 1000 ти хотів, ось твоя ставка за те, що ти там фігачиш скільки там, 40 годин чи скільки на тиждень або більше, ну, і ось твій KPI, ну, або мотивація.
Мгм. Можливо, так.
Один дрон знайдений по нашій ціні, ну, той, який нам треба, там, ну, не знаю, $2, все, погнали. Ну, якось так. І він, як здається, ну, не знаю, може це його, ну, якось не те, що замотивує, але підштовхне ще більш проактивним бути.
Ну, і, мабуть, встановити якийсь обмежений термін, щоб ми зрозуміли протягом цього терміну, який ми можемо очікувати результат.
Але ні, звісно, там, да? Ну да, там випробувальний там період на місяць, наприклад. Ну, там, не знаю, 1000 дронів, ось твоя задача. Ну, і не знаю, якось так. Ось з цими ми вже працюємо, решту шукай, сам знаходь, домовляйся і так далі. По Олександру, ну да, звісно, це такий кандидат, з яким можна заходити в довго. Тобто по ньому, там, по умовах треба нам, мабуть, що проговорити, бо я не зовсім, я бачив, здається, від Юль, від тебе чи від Людмили, що там 1000 або 1300, він сказав, що 1500 після податків, ну, тобто з цим треба перевірити, ну, може, так само, там, не знаю, 1300 плюс ось бонуси, там, KPI ці за, ну, прив'язці до знайдених дронів і таке решта. Ну, по Олександру, не знаю, якщо Якщо ти скажеш, що почекайте, в мене ще три класних кандидати, ну, то можемо почекати.
Ну, дивіться, ми там подавали Юрія, який просто там, він був слабший набагато, я в ньому сумнівалася, але
А. І ще була ця дівчина, яка в Берліні.
Каріна. Да, дивіться, в Берліні, я